Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. Це мій сільський влог. Сьогодні у нас по плану жнива. Будемо молотити овес, має приїхати комбайн, так що кому цікаво, розкажу і покажу, скільки вийшло. Не дивлячись на нього, невеликий урожай, але сподіваюся, що щось буде. І кого цікавлять мої кролики, що з ними трапилося, погано чи добре, дивіться далі відео, обов'язково покажу так і розкажу. Так що пішли. А в нас сьогодні поставка сирно-молочної продукції. Творога домашнього взяли на 105 гривень, тут трішечки більше кілограма, пів літри сепараторної сметанки свіженької, навіть ще така рідковата, 90 гривень за пів літри, так 180. І молочко виходить 75 гривень трьохлітровий слоїчок. Ну, тут 6 літрів я взяла, тому що далі відео покажу, для чого так мені багато молока. Станіслав приніс <clears throat> трішки рязки і каченятам накидала, то вже там виплюскують. І гусям теж, всім потрішечки розкидала. Небагато рязки, але щось дає. Качечки це дуже, дуже вони люблять і будуть гарно рости. Якби так на постійній основі їм давати, це просто було б супер. Ну, маємо, що маємо. Качечка зійшла з яєчок і ось ляпається. Розльопали воду, достають рязку. І знову я сьогодні в своїй тепличці і прийшла зірвати перші помідорки. Їх тут небагато, але вони є. І це вже радує око. Такі невеличкі, гарненькі помідорки. Трішки покропила їх, тому що почала братися фітофтора, але вони є. І такі в баночку манюсінькі. Що за сорти, не пам'ятаю, але кожного дня придивлююся до них, щоб ніде нічого чорненького не було. І ось такі баночки якраз помідорки.
Для когось це нічого, а для мене це вже невеличкі досягнення. Та як на городі 100% в мене не виходить виростити помідорки. Так що в теплиці хоч щось є. Я дуже задоволена. На сьогодні дівчульки відійшли, все з ними добре, животики хорошенькі, нічого не це, їдять, п'ють, просто супер, все добре. Так що це просто було вздуття, ніяка не хвороба, хоча вже писали мені, що знову прогресує хвороба. Тому, думаю, ще якийсь, якщо буде все добре, місяцьок і провакцинуємо їх на осінь, та як це дві дівчульки, там ще в нас є дві дівчульки, треба їх провакцинувати буде на зиму. Думаю, поправляться, бо вони трішки ці дві такі, та як підхворіли, то підхудли, але їдять і все добре, і все буде добре. Каченята релаксують. <laughs> Купаються і все добре. Законсервувала огірочки з діжонською гірчицею. Рецепт не кажу, так як він у мене ще не провірений. Ось такі, не знаю, що воно буде. Ну, думаю, буде смачно, аби не позривало. Так що ось так. А у нас сьогодні біляши, так вже давно не готувала нічого такого і вирішила зробити біляшики. Тут вже досмажується. Така смакота в нас буде. М'ягенькі, пухкенькі. Дуже смачні. Тим паче ще коли давно готувала, то взагалі просто. Ось і до нас прийшли жнива, жнивуємо овес. Зараз по виході покажу, що буде. Лишаємо солому. Я знову в себе на малині. І ось тільки в нас вийшло овса небагатенько, пів бега лише. Висипали відразу в бег, ще поки на городі. І ось так, так що тут було, думала, щось більше, порахували, ну, 7,5 сотих. Я щось думала, що більше цей кусочок. Ну, так вийшло. Тому, ну, я думаю, на зиму кроликам вистачить досталь. Так що так. Молодьба в нас по 50 гривень. Ну, все-таки не сильно здешевили, але воно вже є і буде своє. Так що ось так. Я йду далі працювати на малину.
Сьогодні в моєї куми, в Женіної хрещеної, день народження. Точніше, в неї було вчора, але вирішили сьогодні поїхати привітати. І ось такий букетик, дякуючи сусідам, зробили. Так що ось так, сподіваюсь, сподобається така. Маленький, гарненький такий. Мені подобається. А вам? Ну, ось так, в хліві розвісили мішок бег такий, поставили точніше на землю. І щоб можна було перевернути трішечки, дуже зручно. Мені подобається в бегах. Хто раніше дивився, той знає, що я завжди в беги насипаю. І дуже зручно, мені дуже подобається. Бо в мішках то є в мішках, а тут можна і помішати, і це вийшло в нас 7,5 сотих, 7,5 мішків. Ну, багато чи мало. В березі він був більш густіший, а зверху він у нас був цей овес трішечки такий це. Але сухенький, не гріється нічого. Трішечки де-не-де таке попадається. Там горох був, то якісь квіточки якісь таке попадаються. Ну, але нічого. Провіємо, де й буде все добре. Буде кроликом на зиму вистачить вдоста. Також придбала ще мішечок 25 кг цементу. В наступних відео буду показувати, що я хочу з цього зробити. <laughs> Щось хочеться мені таке покрутити, повертіти, поки що вдома. 150 гривень, тут 25 кг. Ну що ж, знову думаю спарувати кролика з кроличкою. Чи кроличку з кроликом. Ну, неважливо. Будемо бачити, що з того вийде, чи який в неї буде окрол наступний. Ну і що я вам скажу? Пропало в нас двоє каченят за одну ніч, тому тепер вони живуть в хліві знову. Ось так. Шкода, звичайно, вони були на дворі, а так як попередні були в хліві, навпаки, а тепер з двору вдіваються. А такі активні, гоняться, бігають. На сьогодні буду своє відео завершувати. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх, пишемо обов'язково коментарі. Дякую всім тим, хто підтримує мене. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ваша підтримка відчувається просто на всі 100. За поради особливо дякую, тому що прислухаюсь, передивляюся, нотую, щоб не було ніяких ексцесів, так як з кроликом. Ну, так вийшло. Але добре, що все добре, все обійшлося. Надалі будемо знати, що да як. Так що всім тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.